Курси підвищення кваліфікації і так далі, і так далі, і так далі. З всім, чим займається обласна комунальна установа Центр культури. Створення на базі центру, як я вже казав, обласної ради директорів початково спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, яка буде складатися з директорів шкіл області та обласної ради директорів клубних закладів. Вона існувала у Донецькому обласному учбово-методичному центрі культури, тому я думаю, що є така змога знову її
відновити.
Відновити. <laughs> Дякую, Ліна Володимирівна. А далі, ще одною новизною як проєкт, як пропозиція на даний час, це створення міжрегіонального центру культурного співробітництва, який дозволить здійснювати обмін досвідом роботи між регіонами та впроваджувати нові форми роботи з реінтеграції культурного простору регіону. В мене роздрукований невеликий це мій чорновичок цього міжрегіонального центру культури. Я вам укратце більш детально розкажу. Мета – обмін досвідом роботи між регіонами, впровадження нових форм роботи, реінтеграція культурного простору регіону. Структура цього центру: керівник, відділи культурних ініціатив. Їх шість, шість, п'ять, десь так.
Это новое? Так. Это новое коммунальное предприятие?
Ні, це міжрегіональний центр культурного співробітництва. Він буде...
Это межсекторально между разными регионами,
Так, Сереж, так, получается. Так, так.
Это отдел.
Ну, він буде на базі відділу. На базі відділу буде працювати.
Вопросы
в рамках державного.
Далі. Організація та проведення першого в області великого мистецького проєкту, який називається Всеукраїнський стрімфест «Сіль є. Початок нового». Цей проєкт буде пов'язаний з сіллю. Він повинен стати брендом регіону. А основні завдання – це створення неповторного культурного простору, актуалізація різних музичних жанрів, залучення молоді до незвичайного оздоровчого фестивального туризму. Я поглиблю вас у цей всеукраїнський стрімфест. А як планувалося раніше, цей стрімфест буде проходити, хотілося б, щоб він проходив на базі шахт Соледару чи поблизу Соледару, чи це буде база Артемівська, точніше Бахмута. Ось це всеукраїнський фестиваль, який історично та Історично пов'язаний з нашою Донецькою областю. Він стане ідентифікацією нашої області. Чому? Тому що, якщо поглиблюватися в історію, наша Донецька область зародилася не тільки від родовищ вугля чи чогось іншого, а й солі. Сіль як харчова добавка, як історія, як початок чогось нового. А ось Стрімфест буде включати в себе спортивно-розважальні заходи, лекторії, ярмарок з виробів з солі, виготовлення їжі, яка стосує регіональної чи національної їжі. Звичайно, це будуть майстер-класи від наших козаків українських різних. І, звичайно, якийсь буде великий фестиваль. Чому, не можу зараз вам сказати, тому що, ну, я думав, що це буде нові якісь напрямки музики. Потім стало питання з тим, що в нас зараз дуже погано розвивається театральне мистецтво, тому, може би, хотілося, щоб це був великий театралізований фестиваль. А ось це, що стосується всеукраїнського стрімфесту. Розвиток сучасних молодіжних субкультур шляхом проведення фестивалів та конкурсів за напрямками. Молодіжні субкультури – це напрямки хореографічні, напрямки музичні, напрямки ужитково-декоративного, ужиткового мистецтва, нові форми. Ось. Далі створення інформаційної методичної бази для центру. Як я вже сказав, що на даний час зовсім немає ніякої бази, тому потрібен час для цього. Розробка стандартів для закладів культури з метою оптимізації і покращення роботи установ культури області, впровадження інноваційних форм роботи для закладів культури, які будуть сприяти розвитку творчої діяльності та залучення населення до культурного життя регіону. Робота по співпраці з молодіжними платформами, як теж вже казав, і громадськими організаціями, розробка учбово-методичних матеріалів для закладів культури області, спрямування роботи на національне патріотичне виховання. Це що стосується перспективного розвитку на рік. Перспективний план розвитку комунальної установи на 2017-2021 рік. Перше, що б хотілося, знову ж таки підтримувати розробку і впровадження культурних проєктів по об'єднанню культурних традицій регіонів. Регіони це буде виконувати Міжрегіональний центр культурного співробітництва.
Створення на базі Центру культури філії Національного заслуженого академічного українського народного хору України і філії Національного заслуженого ансамблю танцю України імені Вірського. Чому? Розкажу. У кожному обласному методичному центру культури створюються різні колективи, філії, які працюють на базі цього колективу. Наразі недавно постало питання того, що запропонували, точніше, як пропозицію зробили, що немає бази, на якої б можна було зробити ці філії. І ось тому я би хотів, щоб ми зробили ці філії на базі обласного методичного центру культури. Участь у грантових проєктах. П'яте. Створення івент-агенції як відділу УНЦК для залучення коштів в установу. Це що стосується позабюджетних коштів. Створення івент-агенції, ви знаєте, як це наразі відтворюється. Івент-агенція займається організацією різних заходів, фестивалів, конкурсів, шоу-програм, шоу-проєктів, творчих лабораторій, творчих семінарів, якихось круглих столів. Тобто це те, що стосується залучення коштів. Тобто під кожен проєкт, який буде вноситись до нас, до івент-агенції, буде розроблений кошторис, по якому замовник буде сплачувати організацію цього заходу. Ось, і, звичайно, отримувати хороші позитивні емоції від цього.
Донецький обласний науковий центр таким чином буде заробляти кошти на свій спеціальний рахунок.
Так, на свій спеціальний рахунок. Робота з молодіжними платформами і громадськими організаціями, створення умов для їх співпраці з закладами культури області. Чому я тут не тільки і там, і тут прописав? Тому що це потрібно робити. Молодіжні платформи зараз розвиваються на базі наших міст, на базі наших закладів культури. Це потрібно робити на протязі всього п'ятирічного плану. Організація обміну досвідом роботи працівників культури в Україні і Європі. Звичайно, зараз є проблематика, особливо те, що стосується тих будинків культури, закладів культури, які знаходяться у сільській місцевості, Та і, в принципі, в містах є така проблема, що працівники наші вже за такий час вони довго нічим не ділилися і довго не їздили ні на майстер-класи, ні на курси підвищення кваліфікації. Тому я думаю, що організація такого обміну досвідом роботи, вона повинна бути не тільки у нас в Україні, залучення європейських зв'язків. Ось, восьме. Впровадження та проведення обласного конкурсу методичних служб закладів культури області з метою вдосконалення професійної майстерності працівників районних методичних служб, сприяння їх діяльності у розвитку аматорського мистецтва, підтримки творчих ініціатив, а також пошуку нових інноваційних форм організації змістовного дозвілля населення області. Дев'яте. Створення громадського об'єднання діячів мистецтва. Діячів мистецтв. Чому б я хотів теж його зробити? Що стосується іменно громадського об'єднання, не об'єднання директорів шкіл професійних, так, не об'єднання директорів закладів, тому що вони теж професійні, а це громадські об'єднання. Наприклад, клуб, це може бути як приклад, театральний, так, аматорського мистецтва, театрально-аматорського мистецтва. Це може бути клуб, зараз, вибачте, будь ласка, авторської пісні.
Можна?
Наприклад, так.
Зауваження до цього пункту. Ви як державна установа не маєте права вмішуватися в громадське об'єднання і формувати їх. Ви не можете їх формувати навіть.
Добре.
Це може добровільно самі діячі мистецтва організуються, у вас вони можуть реалізувати.
Співпраця може бути.
Співпраця. Ну, тоді так,
Співпраця може, але ніякого створення.
Добре.
І навіть ініціювати.
Не маєте права.
Добре. Я зрозумів.
І очолювати як будь-який керівник також не маєте права.
Звичайно.
Можете бути членом.
Десяте – це розробка плану щодо надання культурних послуг для населення, а також для залучення позабюджетних коштів та розвитку установи. І 11-те – це організація курсів підвищення кваліфікації для працівників закладів культури області за різними напрямками роботи та спеціалізаціями в навчальних закладах культури області.
Дякуємо. Прошу, у кого є якісь запитання?
Можна я, Михайло Володимирович, посередині? Перший момент, не стільки запитання, скільки ремарка. Дивіться, перший момент.
У вас тут передбачено відділ краєзнавства та туризму. Чи не є це дублюванням тієї структури, яка передбачена в системі освіти? Тому що це дуже близько і дотично до їхнього напрямку. Я перепрошую, це один момент. А другий момент, якщо ви пропонуєте надавати послуги екскурсійного та так далі характеру, це взагалі робота вже туристичної агенції, яка передбачає а) ліцензування, б) банківську гарантію, яка на сьогодні, перепрошую, це мінімум 2000 євро. Це зразу у вас, тобто це, по суті, вже має бути самостійна, абсолютно економічна установа, інакше ви вже виступаєте поза межі закону. Це раз. Це така ремарка. Друга ремарка. Знову ж таки, всі ті ж самі паралелі, да? Тобто у вас дуже багато тем є дотичними з роботою відділу молоді і спорту. Тобто чи не буде це, знаєте, як перетягання цього ті самі ковдри, да? Тобто у вас пересікаються. І чи знову таки ж не буде, да, за бюджетний кошт дублювання цих самих функцій, задач, відповідно, вирішення цих моментів. Третє, я тут зараз ремарки, да. Значить, наступний момент. Я не побачила тут, в принципі, майже нічого пов'язаного з діяльністю музеїв та бібліотек. Тобто дуже багато про заклади культури, дуже багато про взагалі.
Це не їх функція я Ні, цим займається обласний краєзнавчий музей.
Не входить взагалі, да?
Так, так.
Це не функція.
Вони не будуть взагалі ніяк кваліфікації, да? Всьо.
Вопрос, наверное, здесь надо визначить, что здесь вот областной, ну, в нашем городе или
Тобто, я ж кажу. Ну, тобто тоді треба, да, дуже чітко прописати, це функція.
Ні, ні, просто обласний учбово-методичний центр, він працює для закладів, такі як музичні школи, училища, бібліотеки, клуби.
Так.
Він не працює на музеї і не працює на охорону культурної спадщини, тобто археологію.
це буде окрема структура, да?
Так, це все на обласний краєзнавчий музей. А туризм, можна я зараз скажу за туризм просто, чому ми це виносимо в обласний учбово-методичний центр? Це моя пропозиція була, тому що у нас немає фахівця з туризму, а управління культури має виконувати функції з розробки туристичних об'єктів. Ми можемо займатися там тільки, ну, обмеженими якимись діями.
Ну, я ж кажу, тут справа, що методична, да, але саме з позиції надання екскурсійних послуг,
Ні, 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 екскурсійні послуги не надаються ні управлінням, ні обласним учбово-методичним.
Я за це і кажу, а це прозвучало, тому я...
Ольга Валентиновна, можно?
Так, да.
Извините. А почему Министерство культуры так осталось Министерство культуры и туризма Украины?
Тому що взагалі вони відмовились від цієї послуги, і вони інформують, вони проводять цю роботу, але просто прибрали свої, так.
свалили на
І останній ще теж момент, от дивіться, тут це вже питання. А от у вас окремо виділено відділ ужиткового та декоративно-прикладного мистецтва, да, і окремо відділ мистецтва навчальних закладів. По суті, декоративно-ужиткове — це теж елемент мистецтва, тобто чому саме ви, ну, Ні, почекайте, можна все-таки закінчу. Тобто, якщо це мова йде суто про народні промисли, да, про якісь традиційні ремесла там і так далі, це один момент. Але можливо, це як пропозиція, можливо, є сенс тут зробити акцент все-таки на урбаністики. Це, тобто те, що зараз є, ну, на культурі міської, скажімо, міського середовища, це те, що зараз і поширене, і потребує уваги, плюс це має завжди гарну грантівську підтримку, куди і якраз і молодіжні ініціативи можна включати, і якісь культурні там ініціативи і так далі. Тобто мені не зрозуміло, якщо можна, поясніть, чому саме таким окремим розділом виділили цей відділ ужиткового і декоративно-прикладного мистецтва.
Ну, по-перше, відділ ужиткового та декоративно-прикладного мистецтва, вони будуть займатися з аматорами. Тобто вони будуть працювати на розвиток культурного, декоративно-ужиткового мистецтва, в принципі, для населення, для молоді.
Тоді, можливо, у вас некоректне формулювання.
І це там будуть працювати не просто методисти, методист, який буде збирати інформацію чи поширювати її. Там будуть працювати керівники за напрямками, як я вже казав. Тобто це у кожного, наприклад, от їх п'ять керівників, у кожного буде як свій гурток.
Мабуть, не керівники, а спеціалісти. Ви трошки невірно сказали.
Вибачте, я просто. Тобто кожен буде займатися своїм напрямком, і в них буде як свій аматорський як клуб, гурток з розвитку того чи іншого.
Я перепрошую, я
Мабуть, ви трошки щось не те кажете.
Просто у мене тоді виникає питання, чим це відрізняється, наприклад, від там петриківського розпису, який там, наприклад, в центрі того самого позашкільної там освіти, наприклад, або ще так далі. По суті, це гуртки в гуртках, а сенс його створювати гуртки при тому, при методичній, по суті, структурі. Тобто в мене виникає питання.
Це такі відділи.
Ну, такі відділи тобто є в школах мистецтва.
Такі відділи є в
Ні, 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 пані Віро, я можу трошечки заперечити.
Прошу, пані Аліна, але це питання не до вас все-таки. Я перепрошую.
Я розумію, я...
Такі відділи, вони теж існують у обласних учбово-методичних центрах культури.
Ні, ну ми ж не говоримо про те, що існує, ми говоримо про те, що хочете робити ви, тобто ваш концепт нам треба розуміти. Розумієте, то, що де завгодно, що завгодно може. Нам конкретно, чому в Донецькій області конкретно такий відділ ви плануєте, і знову ж таки суть його роботи і навантаження. Тобто навіщо конкретно цей відділ, чому він виділений як окрема структура на рівні, наприклад, да? Там, з культурно-дозвільною, з духовною і так далі.
Ні, пробачте, школа — це школа, і дитячі центри дитячої творчості, вони займаються тільки дітьми, підлітками до 18 років, а обласний учбово-методичний центр, він займається майстрами від, можна, 7 років і до самої старості. Тобто є майстри.
Так, може, тоді це як відділ аматорського мистецтва, або ще якось, тобто, я кажу, тут просто виникає питання, можливо,
Мистецтва.
Это для аматорського мистецтва, да.
Я ж кажу, це відділ аматорського мистецтва, тоді це логічно. Там можуть і живописом займатися, і ремеслами, чим завгодно, в принципі.
Ну, на мою думку, центр повинен займатися більш методичною роботою, а збирати майстрів під своє, ну, це нонсенс. Якщо, вибачте, майстрам не потрібні ні керівники, ні державні якісь органи. Я знаю майстрів в Опішні, в інших регіонах. Вони самодостатні. Вони спілкуються з іншими майстрами, але це горизонтальні зв'язки. Їм не потрібно, щоб ними управляли.
Можна я скажу вам як фахівець?
У меня в школе две майстрині.
Можна я вам скажу як фахівець в галузі культури, що для того, щоб людина колись отримала звання «заслужений майстер», або для того, щоб вона могла вийти на певний рівень, от як той же самий журналіст або письменник, вони мають стати членами спілки там,
Вибачте, якщо людина самодостатня, вона є майстром, навіщо їй звання? До речі, це нонсенс, це у нас з Радянського... Вибачте, можна я доскажу свою думку? Це у нас з Радянського Союзу залишилось. Народний заслужений артист. А якщо йому не дали звання, він що, не заслужений, якщо його люблять, поважають? Заслужений майстер спорту. Вибачте, коли приїжджають, наприклад, футболісти або легкоатлети з інших країн, тут, а це я заслужений майстер. А як можна заслужений? Я підтверджую весь час своїми здобутками, результатами. Оці звання, ну, вибачте. Я розумію, коли все було державне, і щоб отримувати більше зарплатню, якийсь майстер, він отримував ранг. Заслужений артист, народний артист, ще більше грошей отримував. Але якщо людина самодостатня, він щось робить, він вчить інших, його вироби продаються, він заробляє сам, йому не потрібно, в принципі, йому не потрібно
ці звання. Я хочу Олесю поддержать в этом смысле и здесь сказать немножко приземленную вещь, но она достаточно практичная. Если человек зарабатывает деньги, ему платят за это, ему звание до лампочки. То есть это доказательство его класса.
И востребованность, да.
Ну, то есть это так.
Ну, прошу, можна я
Но за звание народный мастер доплат никаких нет.
А навіщо?
Ні, дивіться, якщо
Ну, народный мастер — это не несколько, не народный артист или заслуженный.
Якби було питання, ні, ну, просто дивіться, це важливий момент, насправді, тобто в якому контексті.
Ну, здесь
Якщо це буде відділ, наприклад, аматорського мистецтва, да, то це, наприклад, буде навіть там, можливо, методичний, можливо, там з елементами майстер-класів, там, навчання і так далі, який буде сприяти підтримці і розвитку аматорського руху, да, там десь на містах, тобто проводити на